Житомирщина готується прийняти жителів Донеччини, які евакуюються з районів, де йдуть активні бойові дії. Прибуття першого потягу очікують вже 19 квітня.
Попередньо у записі є до 40 чоловік, з них є сім'ї з родинами, це семеро діток. Приймає їх наш Бердичівський район, а саме Андрушівська громада. Також буде здійснено супровід, перш за все, психологічний, супровід наших соціальних служб, медичний супровід, починаючи з прибуття на залізничний вокзал. Також дуже важливо, що людям зразу на місці по прибуттю саме у Бердичів буде виплачено першу грошову допомогу як внутрішньо переміщеним особам. Дорослим це 2 тисячі, на дитину по 3 тисячі.
По прибуттю людям одразу планують надати необхідну допомогу. Зокрема, це продуктові набори та засоби гігієни.
Там і буде організовано надання гуманітарної допомоги. Нам допомагають дуже багато наших донорів, наші волонтери. Саме завтра будуть брати участь Червоний Хрест, Карітас. Маємо організувати і таке харчування для них перше, щоб люди і чай, і гаряче харчування нам обіцяє Карітас. Ну, ми маємо надію, впевнені в тому, що все в нас вийде, зустрінемо, поселимо, і люди будуть відчувати, що їх тут чекають і так само піклуються про них.
Вже підготували житло, де люди можуть безкоштовно проживати. Запевнили, що там будуть належні санітарні умови.
Ми їх з транспортом довеземо до міста Андрушівка. Там надається житло, місце компактного поселення, підготовлене вже місце. У нас наразі в області таких готових місць є 6152. Це переважно приватний сектор, але по громадах є будівлі, де можуть проживати компактно. Ну, небагато, це чоловік 20-30, так. У нас нема великих місць компактного проживання, там по 100 чоловік. Наразі зараз такі відсутні. Це як гуртожиток, це пристосовані такі приміщення. Наприклад, ми ж знаємо, що багато приміщень є в громадах вільних, і їх органи місцевого самоврядування використовують для того, щоб забезпечувати наших внутрішньо переміщених осіб житлом.
Наразі на Житомирщині зареєстровано майже 66 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Також нагадаємо, що евакуація є безкоштовною. Для цього потрібно подати заявку.